Шукаєте ідеальний транспорт для маленького фермера? Трактор М6295 від Bambi Racer. Електротрактор з причепом, можна возити іграшки, пісок і навіть врожай. Єва колеса тихо їдуть, не бояться нерівностей і взагалі виглядає як справжній трактор. Сидіння з екошкіри та п'ятиточковий ремінь безпеки. Запуск з кнопки зі звуком старту. Передні фари, повне занурення у гру. Швидкість до 6 км на годину, педаль газу та плавний старт. Дитина керує сама, а батьки завжди можуть підстрахувати, є пульт керування. Музика, Bluetooth, USB. Їздимо з улюбленими треками.
Музика.
Для дітей від 3 до 7 років рекомендоване максимальне навантаження 30 кг. Трактор М6295 від Bambi Racer – ідеальний подарунок для активних малюків.